Тему уроку. Записали коло, вписане в трикутник. Відкриваємо підручник, сторінка сто шістдесят шість. Уроку в п'ятницю ми з вами побудували ось такий малюночок, провели бісектрису. І провели бісектрису. Було таке?
Так.
Було таке. Так, так. Далі, що нам з вами необхідно зробити? Що нам з вами необхідно зробити? За допомогою циркуля ми з вами зараз спробуємо побудувати коло, яке вписано в кут. Яким чином? Яким чином? Так, так, зараз ми його трошечки повернемо.
Треба про... провести бісектрису?
Ми проводили з вами бісектрису.
А.
Ми з вами проводили бісектрису. Це воно буде вписане. Допомогою косинця. Це можна зробити за допомогою косинця, можна за допомогою звичайної лінійки. Тобто, що ми з вами робимо? Ми з вами беремо і проводимо. Ми з вами беремо і проводимо. Беремо і проводимо одну точку, одну, один відрізочок. Один відрізочок позначили тут прямий кут. Позначили прямий кут. І можемо також до іншого. До іншого променя також можемо прикласти косинець, тільки треба зробити так, щоб був саме кут дев'яносто градусів.
А можна, с- ну, а можна на косиниці?
Можна лінійкою, але якщо вона прямокутна. Якщо вона прямокутна. Так, ось таким чином. Ось таким чином. І тут також у нас кут дев'яносто градусів. А що, косинця немає чи що?
Ні.
Ставимо точку. Став, точніше, ставимо голку в ось цю точечку і радіус проводимо, і радіус проводимо до нашої, ну, тобто до точки перетину. Провели до точки перетину радіус. Ось таким чином. Ось таким чином. І провели коло.
І провели коло. Так. Так. І провели коло.
А нічого страшного, що він зайде на минулий номер?
Зараз. Що він що?
Зайде на минулий номер.
Нічого. Якщо він зайде, нічого. Так. Ось таким чином. Тобто, ось у нас вписане коло. У трикутник А Б С вписано коло, яке дотикається до сторін А Б, А С і Б С у точках П, Ф і М відповідно. Знайдіть А П, П Б, Б М, ну і так, коротше, всі, всі е, сторони, які в нас просять, якщо А Б дорівнює вісім сантиметрів, Б С дорівнює шість сантиметрів, А С дорівнює дванадцять сантиметрів. Яким чином ми це будемо робити? Яким чином ми це з вами спробуємо зробити? Дивіться. Дивіться. Записали номер шістсот шістдесят вісім. Номер шістсот шістдесят вісім. Так, так. Тепер у трикутник А Б С вписано коло. Побудували трикутничок, вписали в нього коло. Довільний. Довільний. Так, так, вписали в нього коло. Підписали його. Підписали його А, Б, С. Мгм. Тепер позначили точки. Позначили точки. Раз, два, три. Позначили точки. Так. Дотикається до сторін, сторона А Б, точка П. Сторона А С, сторона А Б, А С точка F. І сторона, і сторона Б С точка М. І сторона Б С точка М. Тоді, так, записуємо умову. Так, що в нас є? А, так, так, А Б дорівнює вісім сантиметрів. Далі Б С дорівнює шість сантиметрів, А С, С дорівнює дванадцять сантиметрів.
А С дорівнює дванадцять сантиметрів. Що нам необхідно знайти? Нам необхідно знайти А П, далі П Б, Б М, М С, М С, С Ф, так, Ф А. І, в принципі, все. І, в принципі, все. Записуємо. Дотичні проведені з однієї точки. Дотичні проведені з однієї точки рівні між собою. Дотичні проведені до, з однієї точки рівні між собою. Тобто, про що це нам каже? Про що це нам каже? Дивіться. Продовжуємо далі. Те, тобто, про що це нам каже? Те, що ми з вами записали. Дивіться. Сторона А П буде дорівнювати стороні А Ф. Далі. Сторона П Б буде дорівнювати стороні П, Б М. Ну і, відповідно, третя пара в нас рівна, сторона С М буде дорівнювати С Ф. Тобто, на рисунку зараз різними кольорами позначу, стане зрозуміло. Стане зрозуміло. Тобто, от, наприклад, А Ф дорівнює А П. Далі. Далі, далі. Так. П Б дорівнює Б М. Дорівнює Б М. І останнє М С дорівнює С Ф. Тобто, ось таким чином ці сторони рівні між собою. Продовжуємо. Тепер дивіться далі. Про, щось про якусь сторону ми знаємо з вами? Хоча про, про одну. Знаємо щось чи ні? Ну, ми знаємо, що повністю сторона А Б вісім, повністю сторона Б С шість. І все, так? Згодні чи ні?
М, Так, я це ще дванадцять.
Згодні. Тоді. Тоді розпочинаємо ми з вами з того, що е, візьмемо, наприклад, сторону, ну, давайте візьмемо сторону А Б. Е, візьміть олівець в руки, будемо позначати з вами зараз. Будемо з вами зараз позначати. Так. Е, шматочок А П ми позначимо Х. Тоді, як ми можемо позначити шматочок П Б? Е, щоб було, щоб було зрозуміло. Дивимося. А П плюс П Б дорівнює вісім, так?
Е, Ми сказали, що А П. Зараз ось тут повернемо поки що. Ось це поки що приберемо. Ми сказали, що А П буде дорівнювати х. Як звідси знайти P X плюс P B дорівнює вісім? Як звідси знайти P B?
Поділити на два.
Кого поділено? Все, вісім мінус х. Ви віднімаєте від усього, від усього шматочка шматочок х. Ви не знаєте, чому він дорівнює. Тому так і записали ось тут вісім мінус х. А далі ми знаємо, що в нас з вами B M дорівнює P B. Знаємо чи ні?
Два.
Так.
Так.
Знаємо. Тобто B M буде також дорівнювати вісім мінус х. Тепер ми з вами зробимо наступним чином. Дивіться. У нас від, е, давайте нижче запишемо. У нас B C складається з... <clears throat> У нас B C складається з двох шматочків B M плюс M C. Плюс M C. Повністю B C за умовою дорівнює шість. Так? Далі B M ми щойно позначили. B M ми щойно позначили вісім мінус х плюс M C. Плюс M C. Далі, якщо ми, давайте так, ну давайте ліворуч переносимо M C дорівнює вісім мінус х мінус шість. вісім мінус х мінус шість. Зробимо таким чином. І мінус, мінус M C буде дорівнювати, е, так, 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 мінус х плюс два. Зрозуміло чому чи ні? Одна. Далі продовжуємо. Тепер M C. Змінюємо знаки на протилежні усюди, тобто х мінус два. M C в нас буде дорівнювати х мінус два. Зробили?
Так.
Тепер, якщо в нас M C дорівнює х мінус два, тоді чому буде дорівнювати F C?
Х мінус два.
Також х мінус два. Тобто F C дорівнює х мінус два. Рухаємося далі. А в нас сторона А С складається з... У нас сторона А С складає... Так, тут ми підпишемо, давайте тут підпишемо х мінус два. Так. Далі сторона А С складається А Ф плюс F С. Тут також ми знайшли х мінус два.
А Ф плюс Ф С. Тобто С дорівнює А Ф плюс Ф С. Знайшли. Тепер дивимося далі. Дивимося далі. Е, Так, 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 так. А С в нас дорівнює, що, Тимофій? Дорівнює. Продовжуємо. Тепер підставляємо дванадцять. Е, Далі. Далі, далі, далі. Е, Так, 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 так. дванадцять. А Ф ми не знаємо поки що. Плюс F C. F C ми позначили як х мінус два. Як х мінус два. А F переносимо ліворуч. Мінус А Ф дорівнює х мінус два плюс х мінус два мінус дванадцять. Х мінус два мінус дванадцять. Далі мінус А Ф дорівнює х мінус чотирнадцять. Я змінюю знаки, щоб е, вам було трошечки простіше. Тоді А Ф чому буде дорівнювати?
Мінус х плюс чотирнадцять.
Ну, або можна чотирнадцять мінус х, так? Або можна чотирнадцять мінус х. А тепер дивіться, як легко можна розв'язати цю задачу. Ось так по колу, по кожному шматочку ми знайшли, що тут у нас чотирнадцять мінус х. Питання таке. А АП та А Ф рівні?
Так.
Так.
Все.
Так.
Тепер дивіться, якщо АП дорівнює А Ф, тоді складаємо рівняння. Дивіться, АП на початку ми позначили х, можна, а А Ф чотирнадцять мінус х.
Ігор Леонідович, можна відійти?
Тобто х дорівнює чотирнадцять мінус х. Розв'язуємо рівняння. Що далі зробимо?
два х дорівнює чотирнадцять.
Х плюс х дорівнює чотирнадцять, два х дорівнює чотирнадцять. Чому буде х дорівнювати?
Х дорівнює чотирнадцять поділити на два, х дорівнює сім.
чотирнадцять поділити на два і х дорівнює сім. Тепер дивимося далі. Знайшовши х, яку сторону ми знайшли? Дивимося, знайш...
Е, А,
Яку?
А, П,
Е, А, АП.
АП, а також
А, Ф.
А Ф, тому що вона їй рівна. АП, а також А Ф. Тепер дивимося далі. Наступна сторона в нас П Б. Ми позначали як вісім мінус х.
вісім мінус х. Тобто вісім мінус сім дорівнює чому?
один.
один сантиметр. Далі. І також їй буде дорівнювати П Б і Б М. І Б М дорівнюватиме також один сантиметр. Далі. Тепер е, залишається нам знайти М С. М С ми позначали як х мінус два. Тобто сім мінус два дорівнює чому?
п'ять.
п'ять сантиметрів. І е, дивіться далі. Дивіться далі. М С, М, е, F C також буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Тобто все ми з вами знайшли. Залишається записати відповідь. Відповідь трошечки скорочено. Запишемо, яким чином. Дивіться, А П дорівнює А Ф дорівнюватиме сім сантиметрів. Далі продовжуємо. П Б дорівнює Б М дорівнює один сантиметр. І М С дорівнює F C дорівнює п'ять сантиметрів. Так, записали. Домашнє завдання. Параграф чотири двадцять три. Виконати письмово номер шістсот сімдесят.
А він буде таким, як цей?